За рік, за рік, ну як який рік, по статистиці ми проліковуємо десь порядка сімсот-вісімсот гострих розладів мозкового кровообігу. Це тільки інсульт, не враховуючи минаючі розлади, транзиторні ішемічні атаки, епілептичні розлади, ще деякі інші неврологічні патології. Хоча наше відділення займається безпосередньо інсультом. По статистиці порядка п'ятнадцять відсотків від загальної кількості інсультів це крововиливи і вісімдесят п'ять відсотків це ішемічний інсульт. На базі нашої лікарні, нашого відділення ми являємося інсультним центром, кластерна лікарня, інсультний центр. І згідно маршрутизації по області, затверджена Департаментом охорони здоров'я, до нас із ну, з ближайших сіл і міст по маршруту звозять пацієнтів іменно з гострим розладом, минаючи інші заклади, яких немає контракту з Національною службою. На базі нашого відділення найперше при ішемічному інсульті ми проводимо тромболітичну терапію. Тромболітик – це дороговартісний препарат, він у нас є в наявності в достатній кількості. Якщо взяти статистику, ми тільки починали працювати з двадцятого року, двадцять перший рік у нас було проведено п'ятнадцять тромболітичних терапій, двадцять другий рік у нас було проведено шістнадцять тромболітичних терапій. За десять місяців, включно по жовтень, на даний час у нас вже проведено п'ятдесят дві тромболітичні терапії. Тобто є тенденція до зростання кількості проведення цього лікування. Ефект, ну, скажімо так, досить гарний. Люди відновлюються практично повністю, знижується інвалідизація, тобто ми людей не втрачаємо по великому рахунку. Враховуючи договори, підписані з Національною службою здоров'я України, от по протоколу лікування ішемічного інсульту, геморагічного інсульту, в нас з першого дня такими хворими займається мультидисциплінарна команда. Тобто не тільки невролог, туди входить і рентгенолог, доктор С К Т, М Р Т, також туди входить фізіотерапевт, ерготерапевт. У нас у відділенні є логопед, якщо потрібно проблеми з мовленням, відновлення, плюс у нас є у відділенні психолог і психіатр. Тобто в нас це є комплексний підхід до лікування інсульту. Один невропатолог, ну, він мало що може зробити. Інсульт – це є така проблема, що треба, як то кажуть, і трьох, і чотирьох, і п'яти докторів. По термінах лікування інсульту вони перебувають в залежності від важкості стану. Вони можуть перебувати в нас три дні, чотири дні, п'ять днів, сім, вісім. Тобто дивимося по, по важкості інсульту. Переважно десять-дванадцять днів – це граничний термін перебування в нашому відділенні. Реабілітація, підйом хворого, розробка кінцівок проводиться з першого дня інсульту. Після проведеного лікування наші хворі автоматично переводяться ще в відділення реабілітації, де вони теж перебувають десь порядка двох тижнів. Там надається реабілітація, і якщо буде все гаразд, практично вони своїми ногами з реабілітацією тоді вже вертаються додому.
Це так, ідеальний варіант. Ну, різні варіанти бувають. Хочу звернутися до мешканців громади, до калушан. Якщо ви або, не дай Боже, у своїх рідних, близьких чи знайомих, чи десь на вулиці побачили ознаки інсульту, а це є в першу чергу якась затруднена або незрозуміла мова, може бути асиметрія обличчя, як кажуть в народі, переко-, перекосило обличчя. Якщо ви десь відчули, побачили, що людина не може нормально потиснути руку, чи вона починає хромати, тягне ножку, е, можуть бути навіть виражені якесь головокружіння, нудота, блювота. Це все є перші ознаки інсульту. І для цього не потрібно чекати, звертати, може пройде, як кажуть в народі, не потрібно звертатися до сімейного лікаря, йти на прийом на поліклініку чи чекати, поки лікар прийде до вас. Зразу набирайте сто три, викликайте швидку медичну допомогу. Швидка приїжджає, орієнтується, е, є інсульт чи немає, далі вона вирішує. Якщо їй виглядає на інсульт, вони автоматично зразу везуть такого пацієнта до нас. А далі ми вже надаємо висококваліфіковану допомогу. На майбутнє, до кінця року, ми плануємо також проводити тромбоекстракції. На даний час тромбоекстракції проводяться тільки в обласній клінічній лікарні, але до кінця року ми закупили обладнання, наші лікарі поїхали на курси, і якщо буде все гаразд, будемо проводити і тромбоекстракції при ішемічному інсульту. На даний час у нас працює М Р Т в круглодобовому режимі, нам цього достатньо, але закуплено за кошти ще С К Т апарат, він монтується, якщо буде все гаразд, до нового року будемо мати ще С К Т апарат. Знову ж таки будемо проводити і ангіографії, і К Т-перфузії, і це покращить якість надання медичної допомоги нашим калушанам.